Вітаю, шановні друзі! База «Миротворець», блогер Волошин та інші. Сьогодні поговоримо про порушення прав людини в Україні, а саме порушення персональних даних, право бути захищеним від незаконних звинувачень у вчиненні злочинних дій. Да, ми знаємо, що людина вважається невинуватою до тих пір, поки не буде відповідного вироку суду. Але в Україні дуже активно процвітає база «Миротворець», до речі, яка ще й ведеться там частково на російській мові. Що це таке за база, ми зараз про неї поговоримо. Але дуже цікаво, що нещодавно туди внесли блогера Пашу Бумчика, який просто пересік кордон, да? Тобто не хотів вмирати, пересік кордон і його внесли в базу «Миротворець» як зрадника й дезертира. Ну це, це жах просто. Немає жодного вироку, немає ніяких підтверджених звинувачень відносно цієї людини, але його внесли. З блогером Волошином взагалі трешова ситуація була. Його на сайт «Миротворець» внесли просто за слова, друзі, які він сказав після ракетного обстрілу лікарні Охматдит, де він сказав, що е, Україна не вивозить війну і необхідно грати на їх условиях. Да? Ну, висловив свою думку людина і висловила. Його внесли в базу «Миротворець», друзі. Ви розумієте, який маразм? Що йому інкримінує база «Миротворець»? Участие в актах гуманитарной агрессии против Украины. Гуманітарної агресії проти України. Ви розумієте, який маразм? Распространення російської пропаганди. Це жах. Я, мені здається, що більше, ніж е, наші е, політики, ніхто не розповсюджує російську пропаганду. Це моя думка. Участие в информационно-психологической спецоперации России против України. Ну, по-перше, шановні власники «Миротворцю», де докази? Де докази участі в якійсь інформаційно-психологічній спецоперації Росії? Так давайте Подоляка тоді внесіть теж в базу «Миротворець». Е, внесіть е, Мар'яну Безуглу в базу «Миротворець». Мар'яна Безугла такого розповідає, що її давно повинні були внести вже туди. Але ж ви її не вносите. Чому? Тому що політика двойних стандартів. Тому що ви е, граєте на руку владі. Провладних політиків, які приймають участь у підігруванні російській пропаганді, ви не вносите в «Миротворець», а вносите звичайних людей. Да? От, далі, пособник російсько-фашистських захватчиків і терористів. В якій формі Волошин являється пособником? Про що ви мелите? Ви скажіть, будь ласка, у вас там вже взагалі шизофренія трапилась, чи що? Про що ви мелите? Покушення на суверенітет і територіальну цілісність України. Яка, яке покушення? Про що ви кажете? Де вироки суду? Де кримінальні справи? Немає нічого. Ви розповсюджуєте недостовірну інформацію. Більше того, «Миротворець», ви розповсюдили дату народження, країну, адресу проживання, ви розповсюдили е, ідентифікаційний код особи, ви розповсюдили його адресу. Це порушення закону про захист персональних даних.
Ви порушуєте загальний регламент захисту персональних даних Європейського Союзу. Це я вам кажу як людина, яка знає, що таке джі ді пі ар. Ви порушуєте конкретні норми джі ді пі ар. До речі, Україна рухається в Європейський Союз. І через таких, як ви, ми не можемо попасти в Європейський Союз. Тобто, фактично, база «Миротворець» підриває інтеграцію України з Європою. А якщо вона підриває інтеграцію з Європейським Союзом, з демократичним світом, західним світом, то виходить, що база «Миротворець» грає кому на руку? Росії, правильно. Тому що ті, хто проти інтеграції з Європою, це хто? Це тільки росіяни. Росіяни не хочуть, щоб ми інтегрувалися. І база «Миротворець» це робить. Можливо, ви й хороші робите якісь дії, да? Але по великому рахунку е, зараз ви протидієте європейській інтеграції в Європу. Я вважаю, що базу «Миротворець» потрібно закрити, тому що це фактично сайт, де вчиняються глобальні порушення прав людини, конституційні е, порушуються права в першу чергу. Хто являється власником? Згідно е, Вікіпедії, наприклад, центр «Миротворець», власником визначений Тука Георгій Борисович. Хто такий Тука? Ну, це український бізнесмен, волонтер-засновник, керівник волонтерської групи «Народний тил». Да? Ну, маємо, що маємо, друзі. От. Незрозуміло, хто створили якусь базу. До речі, по цій базі багато було питань. Вже по ній зверталися і наші омбудсмени, і зверталися всі, і туди ж і Усика внесли. От, звертались дуже багато людей про те, що її потрібно закрити. Що каже з цього приводу міжнародні органи? На думку заступника глави місії ООН з прав людини в Україні Бенджаміна Моро, сайт порушує право на приватне життя і презумпцію невинуватості. Омбудсмен України Валерія Лутковська взагалі виступила з вимогою про закриття сайту і припинення роботи центру, мотивуючи це неправомірним використанням особистих даних громадян. У відповідь Служба безпеки розповсюдила заяву і ствердження, що не вбачає порушень законодавства України в діяльності сайту «Миротворець». А знаєте, чому е, ес бе у виступило з таким е, докладом? Тому що керівником центру є Роман Зайцев, в минулому співробітник територіального управління ес бе у в Луганській області. До речі, Тука також з Луганської області, він був там керівником адміністрації військової. Тому е, ось бачите, хто е, в країні робить політику. Ми з цими людьми в Європу не попадемо. От з Тукою ми не попадемо в Європу, з цими працівниками ес бе у, які порушують права людини. І поки вони не зрозуміють це, наш шлях до євроінтеграції закритий. А це робота на руку військовому агресору, друзі. Тому я вважаю, що сайт «Миротворець» потрібно закривати як платформу, на якій розповсюджується недостовірна інформація, розповсюджується е- порушення прав людини, в першу чергу персональних даних. І я дуже здивований, чому ті ж самі люди, такі як Волошин, не е- ініціюють жодних кримінальних проваджень проти сайту «Миротворець», от, не подають до відповідної Європейської ради захисту персональних даних, тому що, пане Волошин, Ви резидент уже іншої країни, європейської країни. Ви можете звертатись як резидент, під на якого діють правила G D P R, з вимогою захистити ваші персональні дані. Майте це на увазі. От, е, а власникам е, миротворцю раджу ще раз передумати свою е, тактику ведення сайту «Миротворець», або ми з вами в Європу не попадемо, шановні друзі. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.